Всім привіт! Мене звати Оля, і за тиждень у мене вступна співбесіда на магістратуру на напрямок біоінформатика в Ягеллонському університеті. У цьому відео я вам розкажу, як я до цього взагалі прийшла, як виглядає процес рекрутації і як я готуватимуся до самої вступної співбесіди. Тож запрошую вас до перегляду або ж до прослуховування, як кому зручно, заварюйте собі чайочок і залишайтеся зі мною. Для тих, хто не дивився раніше моїх відео, то я трошки розкажу про себе. Я навчалася спочатку один рік у Київському національному університеті імені Шевченка за напрямком біологія. Потім, коли почалася війна, я приїхала до Польщі і, скориставшись можливістю безкоштовного навчання в усіх державних польських університетах, я вирішила піти до найкрутішого на напрямок нейробіологія. І на даний момент я вже пишу свою дипломну роботу і за пару місяців її оборонятиму. І отримую свій диплом ступеня бакалавра, після чого дуже хочу продовжити своє навчання на магістратурі. Але справа в тому, що після закінчення нейробіології дуже складно буде шукати роботу не в науці. А я хотіла якось розширити своє коло якихось професійних перспектив, і тому дуже зацікавилася ідеєю біоінформатики. Як я взагалі обирала цю спеціальність? Я просто подивилася спочатку на сайті свого університету, там де у нас представлені програми усіх напрямків навчання, які у мене взагалі в університеті є програми другого ступеню, тобто програми магістратуру, за якими напрямками. Ну і спочатку я подивилася, як взагалі виглядає програма магістратури на нейробіології на моєму напрямку, подивилася, які предмети там вивчаються, скільки там годин воно вимагає і так далі, як взагалі виглядатиме процес навчання. Як я вже і казала в інших відео, де я розповідала про те, як готуватися до вступу до університету, в першу чергу завжди треба дивитися на програму навчання напрямку, на який ви хочете поступити. Ну і перш ніж визначитися із спеціалізацією, на якій я хочу продовжувати своє навчання, я проаналізувала програму предметів на тих напрямках, які мене цікавили. З нейробіології, як я вже сказала, там все ж таки більше про наукову діяльність йдеться, а от біоінформатика, яка викладається на сусідньому від мене факультеті, і мені дуже сподобалися предмети, які там викладаються. Як ви бачите, на сайті ось цього додатку Syllabus ви можете подивитися не лише просто назви предметів, які вивчаються на цьому факультеті, а ще й подивитися конкретну програму кожного курсу і дізнатися, чому ви можете навчитися, закінчуючи цей факультет. Ну і мене дуже сильно зацікавила спеціальність біоінформатики на даному факультеті. І я після цього ще вирішила подивитися програму навчання на біоінформатиці в інших університетах Польщі, аби мати якісь запасні варіанти, якщо раптом мені не вдасться вступити до Ягеллонського університету. Але порівнюючи програму з іншими університетами Польщі, я там дивилася, здається, в Варшавському університеті чи ще десь, я не пам'ятаю, я насправді цим зайнялася ще більше, ніж півроку тому, і вам теж дуже раджу завжди братися за це завчасно, адже можуть бути деякі підвохи і підводні камені у процесі рекрутації, про які я вам розкажу пізніше.
Тобто боріться за це якомога раніше. І от на той момент, коли я обрала для себе університет для магістратури, я все ж таки прийшла до висновку, що найбільше мене цікавить програма навчання на біоінформатиці саме на Ягеллонському університеті, на якому я вчуся зараз. І, в принципі, мені це навіть вже полегшило роботу, полегшило сам процес, так би мовити, рекрутації, тому що я просто-напросто пішла до секретаріату цього відділу, який знаходиться на тій самій вулиці, що і інститут мого факультету, і пішла просто позадавати якісь банальні питання про те, коли починається процес рекрутації, які можливі взагалі терміни для вступу, наскільки складно взагалі вступити, чим відрізняється процес вступу для іноземців від процесу вступу для поляків. І загалом це було для мене досить таки зручно, я почувала себе більш впевненою, що я залишуся на тому самому університеті, теоретично можу залишитися в тих самих гуртожитках, в яких жила до цього, і все для мене тут вже таке рідне і своє, так би мовити. І от коли я прийшла до секретаріату факультету біотехнологій, де якраз таки викладається спеціальність біоінформатика, мені там сказали одну таку дуже важливу річ, щоб я в жодному разі не пропустила інформації, яка буде опублікована на сайті університету з інформацією про вступ для іноземців. І це просто найголовніше. Тому що, дивіться, ось на сайті Ягеллонського університету завжди вся інформація, яка потрібна вам для вступу, буде зазначена. Але є один нюанс. Спочатку, коли я починала дивитися дати вступу на магістратуру, там були дати минулого року. І я старалася плюс-мінус якось від них відштовхуватися, і десь у січні 2025 року, тобто цього року, я почала принаймні там десь раз на тиждень моніторити дати, які можуть бути вже заактуалізовані для вступу на наступний навчальний рік, на рік 2025-2026 року. Але там мені спочатку, по-моєму, було написано, що ці дати вони з'являться у січні, і я десь там раз на тиждень заходила на цей сайт, очікуючи більш конкретної інформації, коли саме будуть дати рекрутації, коли будуть дати подачі заявок і так далі. І от я вже десь в останніх числах січня щодня заходжу на цю сторінку, а там все одно вгорі сторінки виділеним шрифтом сказано, що дати будуть опубліковані у січні на наступний навчальний рік. Але ні, потім я така дивлюся, вже починається лютий, і в лютому вони продовжують писати, що дати з'являться у січні. Таке один тиждень, другий тиждень, потім там трошки змінили цей напис, і там почало говоритися про те, що дати рекрутації на наступний навчальний рік з'являться пізніше. Просто пізніше. Ну і, відповідно, я увесь лютий просто щодня заходила на цю сторінку, очікуючи оновлення інформації.
І в якийсь момент вже написала на електронну пошту цього секретаріату з інформацією: блін, допоможіть мені, будь ласка, скажіть приблизно хоча б коли буде інформація про вступні екзамени або про якісь вступні співбесіди, щоб я змогла собі якось розпланувати підготовку і мати час взагалі на те, щоб якось на це налаштуватися, заповнити всі документи, все підготувати і так далі. І от десь буквально в останній тиждень лютого, в понеділок, я помічаю, що там з'явилися ці дати, і там було сказано про те, що день подачі заявок через електронну систему реєстрації абітурієнтів буде рівно за тиждень. Тобто перший день реєстрації був, здається, 7 квітня. А ну чекайте, зараз перевірю ще. Отже, тільки в останній тиждень лютого з'явилася інформація на сайті Ягеллонського університету з інформацією про вступ для іноземців, про те, коли будуть відбуватися кваліфікаційні співбесіди, кваліфікаційні розмови і коли треба подавати заявку. І там було написано про те, що подавати заявку в електронній системі реєстрації кандидатів ІРК треба буде починаючи від 4 березня, від 4 до 18 березня. І вони про це повідомили, блін, десь буквально за тиждень до початку реєстрації. Розумієте, якби наскільки важко втрапити просто в цей момент людям, які не моніторили, блін, цей сайт щодня, починаючи там від січня чи лютого. Ну, це реально якась така заподлянка від університету, щоб менше людей натрапило на цю інформацію, менше людей поступило чи що, коротше, не знаю. Не сподобався, коротше, мені цей аспект, але вже як є. І на сайті є конкретна інформація про те, що з 14 по 18 березня відбувається подача заявок через електронну систему реєстрації. Також вноситься оплата рекрутаційна вартістю в 100 злотих. Це треба заплатити 100 злотих просто, щоб подати заявку. Далі ви вводите на цей сайт всі свої документи у вигляді типу своєї якоїсь фотографії, просто вводите там свої дані про ім'я, прізвище, рік закінчення університету, на підставі якого документу ви взагалі будете вступати. І я там зазначала інформацію про те, що вступатиму на магістратуру на підставі закінченого навчання на бакалавріаті з нейробіології, точніше, навіть саму нейробіологію. А, ні, нейробіологію, по-моєму, я теж зазначала. І там можна було додати цю інформацію про те, що я буду вступати на підставі якби диплому бакалавріату, не зазначаючи ще конкретні дані цього диплому. Тобто у мене ж якби досі ще цього диплому на руках немає, він буде тільки там всередині липня, коли я захищу свою дипломну роботу, поскладаю всі екзамени і так далі. Адже у мене все одно буде сесія і багато екзаменів до здачі буде, і паралельно з цим готуватися до оборони праці ліцензіатської, це, коротше, якийсь пісець. Але я сподіваюся, що я якось впораюся, у мене якось особливо так би вибору немає. Але добре, скиглити в цьому відео я не буду, для цього у мене є влоги.
І потім я просто чекала на інформацію про те, коли відбудеться ця розмова кваліфікаційна. І ось ці розмови кваліфікаційні, вони відбуваються онлайн, ось ці вступні співбесіди, з 24 по 28 березня або з 31 березня по 3 квітня. І щоб ви розуміли весь прикол, вчора я така собі ввечері приходжу після роботи, сижу, втикаю собі в інстаграм, гортаю якісь рілси і отримую мейла від комісії вступної для іноземців ну, якраз таки на цей факультет, про те, що запрошуємо вас на екзамен. Щоб ви розуміли, перед вступом я дуже детально роздивлялася вимоги для вступу для іноземців і для поляків, адже поляки для вступу на магістратуру, наскільки я зрозуміла, повинні складати реально екзамен, який буде включати в себе деякі питання з біохімії та з самої біоінформатики. І коли я отримала цей мейл, по-перше, я запанікувала, тому що, щоб ви розуміли, я досі навіть не можу нормально сформулювати, що з себе представляє ця біоінформатика. І, типу, я її обрала, тому що мене зацікавили предмети, які там будуть вивчатися на магістратурі, і я просто розуміла, що вона дуже сильно пов'язана з самим програмуванням, зі сферою IT, куди я могла б якби розвинутися, якщо мені не буде цікаво в самій біології. Тобто це дає мені просто ширше поле для розвитку. І поки я панікую і перепитую, про що ви взагалі говорите мені, я просто одразу відповіла на мейл цієї комісії з питанням, czy chodzi o rozmowę kwalifikacyjną, czy mogę dowiedzieć się, jak będzie wyglądał ten egzamin. Podczas składania wniosku było zaznaczone, że wynik rekrutacji jest obliczany wyłącznie na podstawie wyniku rozmowy kwalifikacyjnej, który celem jest ocena poziomu znajomości języka polskiego przez kandydata. Czy to jednak była niedokładna informacja? Я дуже перепрошую, що я тараторю, але я реально, я таку панічку вчора схватила, коли отримала цього мейла, що я вже почала знову повертатися до цих вимог до складання екзамену, типу, але там було написано, що це для поляків в першу чергу. Я почала роздивлятися знову ж таки ось ці zagadnienia, так би мовити, тобто ось ці вимоги знань для вступу на другий ступінь. У вимогах з самої біоінформатики, типу цей список тем, які потрібно знати для складання екзамену. Для мене там половина слів це просто як іноземна мова, а для іноземців взагалі інший підхід, і у них 100% оцінки складає тільки результат вступної співбесіди. І на сайті реєстрації взагалі абітурієнтів сказано, що ця розмова кваліфікаційна, вона має на цілі тільки перевірку вашого рівня польської мови, і рівень польської мови мінімальний повинен бути приблизно B1. Я вже проходила таку співбесіду при вступі на нейробіологію, там були точно такі самі умови. І мені, звісно, що було набагато складніше і стресовіше, тому що я до цього польську мову вчила всього лише там 3 місяці.
Ну, я розказувала теж в іншому відео про те, як виглядав шлях мого вивчення польської мови. І тоді для мене це справді було дуже напряжно, і мене питали, чому я взагалі обрала нейробіологію, що мене цікавить у ній. І поставили кілька запитань зі шкільної програми по біології. Ну, але це було десь на рівні українського ЗНО ці питання, там було всього там кілька питань, мені здається, до 5. Я вже навіть не пам'ятаю, про що саме вони були, але я якось впоралася, і так як ось ця розмова вступна на біоінформатику вже не буде для мене першою, я особливо навіть до цього не напрягалася, я думала, та, ну, божечки, я складала екзамен на С1 2 роки тому, моя польська мова, ну, більш-менш нормальна, я вважаю. І я можу дуже вільно нею говорити. Мені навіть колись сусідка по кімнаті сказала, що я вночі польською говорила. Я не дуже сильно переживала спочатку через це, адже думала, що просто спокійно їм розкажу про себе, заготую, звісно, що якийсь текст з інформацією про те, хто я така, що я вивчала на нейробіології, чому хочу піти на біоінформатику і так далі. Ну і взагалі я планувала трошки там ще почитати про біоінформатику. Ну але коли я отримала цей мейл, я така дивлюся, гаразд, через тиждень вступна співбесіда, а я навіть не знаю толком, що таке біоінформатика. Точніше як, тут ще було сказано, що за екзамен. Екзамен! Типу як з біоінформатики екзамен, з біохімії, взагалі, з чого він? Ну і, коротше, я поки панікувала. На щастя, викладач, який є в цій комісії, він мені дуже швидко відповів. Буквально через 20 хвилин там, чи 25 він мені відповів і розказав, що planowana rozmowa będzie miała za zadanie ocenić zarówno umiejętności językowe, jak i podstawową wiedzę orientację dotyczącą zagadnień zamierzonego kierunku w zakresie szkoły średniej. W zakresie szkoły średniej. Слава тобі, Господи! Тобто, там можуть бути якісь загальні питання про те, як я взагалі прийшла до того, що хочу вивчати біоінформатику, само собою, звісно, що щоб я просто про себе щось розказала. І деякі питання будуть просто з звичайної шкільної програми. Я думаю, що там може бути там питання і по інформатиці, і по біології, і по хімії. Коротше, все підряд там може бути, тому я все одно буду готуватися найближчий тиждень до цієї розмови. А окрім цього, мені ще потім трошки пізніше відповіла інша людина з тієї ж самої вступної комісії і ще більш детально розказала про те, як буде перебігати сама ось ця вступна співбесіда. Дивіться, у мене наступного тижня буде оця співбесіда. Я ще запишу одразу свої емоції після проходження цієї співбесіди. Вона повинна тривати десь 20 хвилин, і потім одразу я почну знімати вам свої враження. А далі вже розкажу, коли чекати результати і що мені взагалі треба буде робити далі. Тож, не переключаємось, так би мовити.
Протягом тижня я вивчала якісь базові поняття з біоінформатики за нотатками свого одногрупника, який брав участь у курсі біоінформатика от на бакалавріаті. І викладач цього курсу якраз таки був у комісії вступній, тому я очікувала, що він цілком може поставити мені якісь питання з біоінформатики, так як він саме цей предмет і викладав. Окрім того, я також з допомогою чату GPT намагалася прив'язати свою тему дипломної роботи про черепно-мозкові травми до самої біоінформатики, щоб розказати, як біоінформатика може мені знадобитися у моїх подальших дослідженнях. Якби я вам почала записувати свої враження одразу після проходження цієї вступної співбесіди, тут було б дуже багато нецензурної лексики, тому я вирішила трошечки почекати. Але про все по порядку. Отже, протягом цілого тижня я готувалася до цієї вступної співбесіди в першу чергу за тим список тем, який вимагається для вступного екзамену для поляків. Тобто я повторила трошки біохімії, яку вивчала в університеті, та трошки самої біоінформатики. Тобто я хоча б дізналася, що таке біоінформатика, що воно вивчає, які там є напрямки, на чому воно полягає, все і так далі. Тобто я вивчала якісь основи самої біоінформатики. Окрім того, я підготувала список якихось тем, які я б хотіла обговорити, представляючи себе цій комісії. Тобто я підготувала відповіді на такі питання по типу, чому я обрала біоінформатику. Я підготувала відповідь на питання там, і про що я пишу свою дипломну роботу на бакалавріаті. Сказала, як можна поєднати тему моєї дипломної роботи з такою наукою, як біоінформатика взагалі, як вона може мені знадобитися і так далі. Проте я б не сказала, що увесь взагалі оцей тиждень підготовки мені якось знадобився. Що мені точно знадобилося, це те, що я сиділа і прям вголос повторювала якийсь текст, який буду розповідати саме про себе, для того, щоб трохи впевненіше себе почувати у таких стандартних фразах по типу у відповіді на питання «розкажіть про себе», про те, що я навчаюся там на нейробіології на третьому курсі, пишу таку-то дипломну роботу і так далі. Тобто якісь такі основні речі для того, щоб я просто не заїкалася, не зупинялася і могла більш впевнено просто проговорити от цей самий текст, коли мене попросять просто про себе розказати. Отже, про себе я тут трошечки розказала, проте мені не дали розказати усе, що я, звісно, що запланувала, адже я там могла просто монолог півгодини, звісно, що вести. Але мене переривали для того, щоб поставити там кілька своїх питань від себе, адже час був досить обмежений. І на мене взагалі чекало під час цієї онлайн-зустрічі троє екзаменаторів. І перша пані, здається, вона є деканом факультету. Тут вже не пам'ятаю, мені здається, це не надто важливо. І вона мене спитала про мою дипломну роботу, на яку тему я їй пишу, і коли я сказала, що я вивчаю нейробіологію. <laughs> <laughs> О, господи, як це згадаю, у мене просто нервовий сміх одразу починається. Вона мене спитала про якийсь ключовий елемент будови нейрону. Ну, я, звісно, що їй почала розказувати там трошки за фізіологію нейрону, за якісь там електричні та хімічні синапси і так далі. Хоча я взагалі не очікувала, що вона мені може ставити якісь питання по будові нейрону. Хоча це такі банальні абсолютно речі. Але я про них часто вже не задумуюся, і я дуже довго тупила і не могла понять, що саме вона вважає ключовим елементом. Ну, коротше, але якось я їй все ж таки це порозказувала. Єдине, що інколи так просто, типу, дивилася на неї така, що саме ви маєте на увазі? Коротше, питання було якесь таке дуже загальне і не до кінця мені зрозуміло, але в першу чергу, я думаю, я тупила тільки через те, що це було піпець як неочікувано. І хвилин 10 я говорила з однією пані про будову нейрону, або, може, ну, до 10 хвилин, чи 10 хвилин. Коротше, ладно, неважливо, не пам'ятаю вже. І потім вона передала мову іншому екзаменатору, <laughs> який дав мені декілька рядків коду в Python. Щоб ви розуміли, у мене на нейробіології не було обов'язкового курсу взагалі інформатики та якого-небудь програмування. Проте, я розказувала, здається, в одному зі... розказувала у своєму влозі, по-моєму, про свою студентську практику минулого року, про практику свою у Центрі дослідження мозку від Ягеллонського університету, де перше питання, яке мені поставили, коли я туди прийшла, це чи вмію я програмувати в Python, нібито це така звичайна навичка, що якою мають володіти просто всі, як таблиця множення вже в сучасному світі. Я офігіла. Цю історію я, до речі, теж розказала екзаменаторам, типу, мені здається, це все ж таки на плюс пішло, бо я сказала, що я все ж таки сама вивчила, ну як, <laughs> сама вивчила Python, дуже круто звучить, звісно, але, типу, я сама вивчала Python і за місяць пройшла увесь той курс програмування в Python, і я за місяць сама пройшла, і я за місяць за різними туторіалами на Ютубі пройшла усі теми, які були на факультативному курсі у нас як програмування в цій мові. Тобто такий факультативний курс він був, але я вже не стала тоді на нього записуватися, бо я вже пройшла ці теми усі самостійно. Ну, я їм про це розказала, але, типу, я була в такому шоці, що мене взагалі не спитали нічого з того, що я вчила цілий тиждень, а до цього Python я взагалі не повторювала. У мене був курс в минулому семестрі по базам даних в SQL. SQL і Transact SQL. Ось це я проходила, ось це я вивчала дуже добре, тому що я взяла повноцінно цей курс на відділі прикладної інформатики, і цей курс якраз таки ведеться біоінформатикам теж, тобто на цьому ж самому відділі, на який я хочу вступити, але на бакалавріаті. Я просто туди пішла, щоб мені було простіше також на магістратурі вчитися.
Адже робота з базами даних, вона однозначно мені знадобиться. І я думала, що, можливо, з SQL мене щось будуть питати. Але я, по-моєму, навіть не встигла розказати про те, що я проходила цей курс SQL в минулому семестрі. А Python я, виходить, востаннє взагалі повторила і бачила перед очами лише десь у серпні місяці минулого року. Тобто зараз вже квітень. Зараз 3 квітня, коли я записую це відео, сама вступна співбесіда у мене була минулої п'ятниці, просто не було можливості потім відосик це записати. І суть в тому, що, в принципі, мені вдалося прочитати той код, який він мені показав. Це був реально дуже елементарний код. Я навіть, типу, тут спробую зараз вам написати приблизно, що там було. Я тут сказала, що ми імпортуємо ось цей модуль math там з окремої бібліотеки, і там було просто банальне питання по типу, чим модуль відрізняється від бібліотеки, що, типу, це частина бібліотеки. І, коротше, питання були справді по цьому дуже прості. Єдине, що я сиділа і згадувала дуже довго, як польською називаються ось ці цикли for і while. Я, коротше, якийсь час сижу, туплю, я така: блін, чекайте, я це точно знаю. Мені треба згадати, як це називається польською мовою. І така: пентле, точно, це саме ось ці цикли. Тобто, по суті, вони мене за це похвалили і, типу, сказали, що я молодець, і я це завдання розв'язала. Але третій екзаменатор взагалі не встиг поставити запитання. І я не знаю взагалі, чи це плюс чи мінус, тому що просто якби не вистачило часу через те, що я якось дуже довго відповідала на попередні два питання. Саме тому одразу після цієї вступної співбесіди я була просто в розпачі. У мене ледь істерики не було, тому що ці питання, вони були для мене супер неочікуваними, адже я цілий тиждень вчила біоінформатику та повторювала біохімію, нічого з цього мене не запитали від слова зовсім. Воно мені взагалі не знадобилося, я тільки переживала дарма увесь тиждень. Тобто, моя вам порада – просто розслабтеся, і вам точно знайдеться, якби що сказати, адже вам будуть задавати якісь питання, до яких ви взагалі ніяк точно абсолютно не підготуєтеся. Це я вже просто зрозуміла, хоча, ну, типу, просто підготуйте якийсь текст, який ви будете говорити саме про себе, це ясна справа. Ну, і, типу, чому ви вибрали саме цю спеціальність? Але, типу, намагатися якось підготуватися до цієї вступної співбесіди – це абсолютно без сенсу. Я реально була після цієї розмови в такому розпачі, я вже так це все драматизувала, перебільшувала, казала, що я не змогла описати її будову нейрона і так далі. Типу, на другому питанні теж дуже довго тупила, чи щось таке. Ну і, коротше, перші півгодини у мене був розпач і істерика. Але потім ввечері я вже трошки відійшла і почала так аналізувати. Ні, ну, в принципі, я їм досить багато розказала. Так, час від часу тупила. Так, я не знаю, який у мене взагалі буде результат, вступлю я чи ні, але я думаю, що це залежить від кількості кандидатів. А минулого року було троє кандидатів всього на 2 місця. І мені прям дуже сильно цікаво, по-перше, скільки людей цього разу вступало.
І який у мене буде бал? Чи набрала я ті нещасні 60 балів для того, аби мати можливість взагалі вступити? Коротше, я не знаю, на що мені чекати, чесно. Це максимально неоднозначна ситуація. Бо, типу, у мене, воно, знаєте, ось так хвилями просто йде. Одразу після вступної співбесіди у мене було так, типу, я тупа, я нічого не знаю, я точно не поступлю. На другий день у мене було таке відчуття, ніби так, ні, почекайте, я ж ніби багато чого розказала, може все ж таки є шанс. Потім знову, та ну блін, ні, я могла розказати набагато більше, третій екзаменатор взагалі мені питання не встиг поставити через те, що я тупила. А потім знову. Коротше, блін, я поняття не маю. Результат у мене буде аж 10 квітня. Шкода, звісно, що так довго на результати треба чекати. Але вже як є. Ладно, побачимось, коли матиму результати. Погляньте, яка в мене квіточка. Воняє, правда, щось. Але ви теж квіточка, якщо ви додивилися до цього моменту вже. А тепер ближче до справи. Ні, фігня. Отже, в квітні вже був результат того, що я поступила все ж таки. Я набрала 62 пункти в тій ситуації, коли 60 балів – це якби поріг для вступу. Окрім того, є лише 2 місця, як я вже й казала. І на початку, якби в квітні щойно я отримала ці результати, не було ще конкретної інформації про те, скільки взагалі було кандидатів, але пізніше на сайті з результатами рекрутації, на сайті університету Ягеллонського, я знайшла файл, де є список усіх кандидатів, і в результаті якби виявилося, що серед іноземців було всього 4 кандидати, серед яких ось двоє набрало по 20-30 пунктів. Я набрала 62, і лише одна людина набрала вище 75 балів. Але виходить так, що якби хоча б один кандидат набрав вже більше, ніж я, наприклад, там 63 пункти як мінімум, то я б вже не пройшла, я була б в списку резервовим, так би мовити. І я б тоді поступила тільки в тому випадку, якби хтось із людей, що вже точно пройшов, не відніс документи, не подав документи просто. Тому, в принципі, що я хочу сказати, дуже багато що залежить від того, в принципі, скільки кандидатів взагалі на одне місце. Дуже багато людей просто боїться вступати в європейські університети на магістратуру або на бакалавріат тільки через те, що вони думають, що туди дуже складно потрапити через велику кількість бажаючих. Але саме через те, що багато хто так думає, в результаті бажаючих може бути, активних бажаючих реально дуже мало. Тому звертайте увагу на те, скільки кандидатів є на місце в той університет, в який ви хочете потрапити, і в залежності від того відштовхуєтесь і враховуєте якось свої шанси на вступ. Але в будь-якому разі не бійтеся пробувати, адже навіть в найкрутіших університетах може бути таке, що на ту спеціальність, яка вас цікавить, може бути небагато охочих, і відповідно у вас виростатимуть шанси на вступ. Тож це все, що я хотіла вам сказати у цьому відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте будь-які свої питання в коментарях, я постараюся на все відповісти, адже це відео я взагалі записувала дуже-дуже довго і потім дуже велику частину вирізала, адже вважала, що воно все, що половина того, що я говорила, вона була просто зайвою. Тому мені завжди є чим поділитися, залишайтеся зі мною, я планую більше відео знімати. Я планую це вже дуже багато часу, але зараз я випускаю десь одне відео на місяць тільки через те, що я писала дипломну роботу, але зараз я дипломну роботу вже написала, скоро у мене сесія, екзамени складаю і буду якийсь час вільна, тому сподіваюся, що буду активніше записувати відео, і ви будете, сподіваюся, тими людьми, що коли мій канал стане супер-супер популярним, скажете, що от я її дивився, коли вона одне відео на місяць випускала. Я дуже на вас покладаюся, я в вас вірю, будь ласка, залишайтеся зі мною. Удачі вам взагалі в навчанні, якщо ви вчитесь. Якщо не вчитесь, просто вам всього найкращого. Залишайтеся зі мною. Цьом-цьом, па-па, до зустрічі в наступних відео.